Наскільки важко зібрати тисячу чи кілька тисяч гривень для воїнів. І коли порахували ми, подивилися на ті кошти, які витрачає наша школа на організацію сніданків, протягом року це сума близько півмільйона гривень. Григорій Северинович говорив про те, яка велика маса відходів після харчування, після цих сніданків дитячих. Переважно це п'ятдесят і більше відсотків, а в окремі дні понад дев'яносто чи біля дев'яноста відсотків відходів йде саме через те, що те, що ми їм пропонуємо, те, що пропонує примірне обов'язкове для нас двотижневе меню, абсолютно не відповідає запитам дітей. Ну, на жаль, чи, можливо, на щастя, і прибиральниця шкільна, і міністр, і всі присутні усвідомлюють, що школа все ж таки для дитини. І центральною фігурою в школі є і має бути дитина. Але коли мова йде про запити, про інтереси дитини, про бажання дитини, на жаль, така склалася система, що ми не можемо дослухатися до запитів дітей, батьків, і ми пропонуємо ячневу кашу, пропонуємо пшеничну кашу, пропонуємо печін-, печіночку для дитини шести-семирічного віку, пропонуємо тюфтелі рибні. І звісно, що діти категорично відмовляються вживати ці запропоновані нам продукти. Дуже часто спостерігаємо, як дитина потайки за спиною класовода, вчителя, заступника втікає, аби не змушували дитину їсти той сніданок, аби ж пошвидше віднести тарілочку з тією кашею на стіл для того невикористаного чи не невжитого продукту. Дивлячись на всі ці речі, ми зверталися неодноразово до управління освіти, до Григорія Севериновича. Це не думка директора чи директорів. І спілкуємося з дітками, спілкуємося з батьками, спілкуємося з класоводами. І всі категорично наполягають на тому, аби все ж таки змінити, ну, хоча б меню, зробити хоча б щось. Тут можна обговорити питання, чи взагалі раціонально, чи потрібно це харчування в нашій не дуже багатій державі. Чи може цільовим якимось чином ці гроші передати родинам. Можливо, ще рецептів десятки можна придумати, але що найпростіше, те, що ми маємо в сьогоднішніх реаліях, це все ж таки запропонувати те меню, яке задовольнило б дитину. Давайте запитаємо дитину, запитаємо того кухаря, який працює і знає, що можна дітям запропонувати, від чого вони не відмовляться. Це було зроблено, ми перейшли на нове меню і помітно, помітно змінилася кількість відходів, які залишаються після дитячих сніданків.
Напередодні Нового року, коли бюджет вже було вичерпано і не залишилося чи залишилося обмаль коштів, три останні дні першого семестру дітям було запропонована булочка з чаєм чи з соком. І на здивування всіх крихти відходів не було в шкільній їдальні. По цьому новому меню, яке дещо змінилось, не кардинально, але все ж таки зміни відбулися. Відходів майже не залишилось. І коли ми знову змушені повернутися до старого меню, сьогодні ми знову помітили, принаймні і в двадцять сьомій школі, думаю, що так само в інших школах, що масово дітки відмовляються від запропонованої нами.